Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність зелених водоростей. Водорості трапляються як у прісних, так і солоних водоймах. Одні з них плавають на поверхні води, інші мешкають у товщі або прикріплені до дна. Є види водоростей, які обростають різноманітні предмети, розташовані у воді – камені, підводні частини скелі. На суходолі вони здатні оселятися лише на зволожених ділянках, на корі дерев, у розщілинах скель, у верхніх шарах ґрунту. Усі необхідні поживні речовини та вуглекислий газ водорості вбирають з води через поверхню тіла. Так само у воду виділяють непотрібні їм речовини. Тіло водорості називають таломом або сланню. За будовою слані водорості поділяють на одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні організми. У клітинах водорості може бути зелений пігмент хлорофіл або червоний, бурий, жовтий. Він впливає на забарвлення водоростей. Пігменти знаходяться у спеціальних утвореннях – хроматофорах, які можуть мати різну форму – стрічки, пластинки, спіралі. Проте у багатоклітинних водоростей відсутні тканини та нема поділу тіла на органи – листки, стебла, корені. Таким чином, водорості схожі з звичайними для нас наземними рослинами за способом живлення, але відрізняються від них значно простішою будовою тіла. Зелені водорості. До відділу зелених водоростей належить близько 25 тисяч видів одноклітинних, колоніальних та багатоклітинних рослин, які живуть у солоних та прісних водоймах, у снігу, на поверхні дерев та ґрунтах, на каміннях, будівлях, вологих та затінених місцях та можуть вступати в симбіоз з грибами та тваринами. Усі вони мають зелене забарвлення, оскільки хлорофіл переважає над іншими пігментами. Органи руху – 2, рідше 4 джгутики однакової довжини і форми. Хламідомонада. Під час цвітіння дрібних калюж або водойм вода має смарагдовий відтінок. У краплинці такої води під мікроскопом добре видно безліч різноманітних одноклітинних зелених водоростей. Найчастіше зустрічається одноклітинна водорость хламідомонада. Вона рухається у воді за допомогою двох джгутиків, що перебувають на передньому, більш вузькому кінці клітини. Зовні хламідомонада покрита прозорою оболонкою, під якою розташовані цитоплазма з ядром, червоне вічко, велика вакуоль, заповнена клітинним соком, і дві маленькі пульсуючі вакуолі. Хлорофіл, що міститься в хроматофорі, надає зеленого забарвлення всій клітині.
Живлення відбувається за допомогою процесу фотосинтезу, хоча вона може вбирати розчинені у воді органічні речовини через оболонку. Розмножується хламідомонада нестатево, утворюючи спори джгутиками, або статево внаслідок злиття статевих клітин. Хламідомонада ефективно очищує воду в природних водоймах завдяки поглинанню розчинених в ній органічних речовин. Крім того, вона здійснює процес фотосинтезу і збагачує воду киснем. Хлорела – одноклітинна зелена водорость, яка широко поширена у прісних водоймах і на вологих ґрунтах, на підводних об'єктах. Її дрібні кулясті клітини видно тільки за допомогою мікроскопа. Зовні клітина хлорели вкрита оболонкою, під якою міститься цитоплазма з ядром, а у цитоплазмі зелений хроматофор. Хлорела нерухома, джгутиків та вічка в неї відсутні. Живлення автотрофне, розмноження тільки нестатеве. Хлорелу широко використовують для очищення води, як добрива, та виготовляють різноманітні препарати, які вживає людина, наприклад, вітаміни. Вольвокс – рід зелених водоростей, який живе в багатих поживними речовинами водоймах, озерах, басейнах, каналах, канавах. Має вигляд слизових куляк, у яких розміщено до 50 тисяч клітин джгутиками. Ці клітини зрослися своїми бічними стінками одна з одною і з'єднані цитоплазматичними містками. Внутрішня порожнина кулі заповнена рідким слизом. Клітини вольвоксу за будовою подібні до хламідомонади. Вони мають ядро, чашоподібний хлоропласт, кілька скоротливих вакуолій, червоне вічко, стигму, яка сприймає світло. Вольвокси, як всі інші зелені водорості, є автотрофними організмами, що фотосинтезують. Їх рух завжди направлений до світла. Явище фототаксису. Вольвокси є важливою частиною водної екосистеми. Вони є частиною харчового ланцюга, що робить їх важливим компонентом харчових продуктів для багатьох водних організмів, таких як риба. Вольвокс використовується дослідниками в якості генетичних моделей розвитку для подальшого вивчення диференціації клітин. Спірогіра. У стоячих і проточних водах з повільною водою часто плавають або осідають на дно слизькі яскраво-зелені грудки. Вони схожі на вату і утворені скупченням нитчатої водорості спірогіри. Спірогіра має вигляд нитки, що складається з однакових клітин, розташованих одна за одною. У клітинах спірогіри містяться спірально закручені стрічкоподібні хлоропласти. Їх може бути декілька – від 1 до 4. Більшу частину об'єму клітини займає вакуоля з клітинним соком. Розмножується ця водорость уривками нитки.
Спірогіра є невід'ємною часткою водної екосистеми і джерелом кисню. Органічні речовини, що в великій кількості виробляє спірогіра, є їжею для багатьох риб та інших тварин. Але її здатність швидко розмножуватися грає негативну роль. Відбуваються процеси гниття, заболочування і цвітіння води. Багато тварин внаслідок цього гинуть і порушується баланс екосистеми. Ульва – морський салат. Теплолюбна та світлолюбна водорость ульва мешкає в морській воді, здебільшого на відносно невеликих глибинах до 5 метрів. Ульва виглядає як зелена пластинка розміром приблизно з долоню з гофрованими краями, завдовжки до 18 см. На нижній частині тіла є вирости, ризоїди для прикріплення до морського дна. Талом пластинчастий. Клітини спеціалізуються на певних функціях. Одні забезпечують процеси фотосинтезу, інші – прикріплення до поверхні чи розмноження. Клітини ульви зібрані у два шари. Кожна клітина має клітинну оболонку, клітинну мембрану, у цитоплазмі одне ядро та один пластинчастий хлоропласт. Ульва слугує кормом для багатьох мешканців морів, збагачує моря киснем. Ульва є їстівною водоростю, яку в ряді країн вирощують на спеціальних морських фермах. Дякую вам за увагу! До зустрічі!